Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Осинцева Аліна, я кандидат фармацевтичних наук. І сьогодні у своїй доповіді я представлю міждисциплінарний огляд терапевтичного потенціалу Calendula officinalis Linnaeus у пацієнтів з туберкульозом та супутніми патологіями. Дослідження охоплює фармакологію, ринковий аналіз, клінічну доцільність, застосування препаратів календули в супровідній і паліативній терапії. Туберкульоз залишається однією з найскладніших інфекцій. У більшості пацієнтів виникають гастропатії, гепатотоксичність, стоматити, дерматити та інші стани, що потребують супровідної терапії. У цих умовах фітопрепарати з м'якою фізіологічною дією можуть відігравати важливу роль. Календула лікарська є однією з найбільш досліджуваних рослин. Вона містить тритерпенові сапоніни, флавоноїди, ефірні олії, каротиноїди, полісахариди, що забезпечують широкий спектр фармакологічної активності, найбільш актуальний саме для хворих на туберкульоз. До фармакологічних дій, які чинить календула лікарська у людському організмі, відноситься антибактеріальна, протизапальна, імуностимулююча, ранозагоювальна. Календула модулює запалення шляхом пригнічення протизапальних медіаторів. Вона активна проти стафілококів, стрептококів та кишкової флори. Окремі компоненти прискорюють загоєння слизових, що дуже важливо при стоматитах і гастропатіях, характерних для пацієнтів з туберкульозом. У реальній клінічній практиці ми бачимо, що побічні ефекти основного лікування є значними, тому фітотерапія з Calendula officinalis може допомогти знизити токсичне навантаження, підтримати печінку, зменшити запалення слизових і покращити загальний стан пацієнта. В Україні зареєстровано понад 17 препаратів на основі календули. Це як монопрепарати у вигляді настояк і мазей, так і багатокомпонентні засоби, що дозволяють підібрати оптимальну форму для різних клінічних ситуацій – від гастритів до стоматитів і бронхітів.
Ці препарати закривають найбільш проблемні клінічні напрямки супутньої патології при туберкульозі. Особливо корисним є ротокан для лікування уражень слизової порожнини рота та гастрофіт для гастропротекції. Найбільш активно використовувані форми – настойки та фітозбори. Для пацієнтів з туберкульозом особливо корисними є розчини для полоскання рота та мазі для лікування дерматологічних уражень, що виникають після тривалої антибіотикотерапії. У рамках нашого дослідження ми провели SWOT-аналіз, і ось на слайді представлені сильні сторони. Вони включають природне походження, добру переносимість та можливість комплексного впливу на різні органи і системи. Це дозволяє застосовувати препарати календули у різних клінічних напрямках одночасно. Слабкі сторони SWOT-аналізу включають обмежену доказову базу для специфічних нозологій, відсутність у протоколах доказової medicine, нестабільність ринку, висока варіативність якості. SWOT-аналіз показав такі можливості: це зростання попиту на натуральні засоби, потенціал у паліативній та супровідній терапії туберкульозу, можливість включення у нові протоколи комплексної терапії і потенціал для експортної експансії. Основними бар'єрами є відсутність включення в офіційні протоколи та складність переадресації фітозасобів. Проте наявний клінічний досвід і позитивні фармакологічні властивості свідчать, що ці бар'єри можна подолати шляхом подальших досліджень і стандартизації. Регуляторна ситуація демонструє, що ринок фітопрепаратів із календулою загалом стабільний. Проте окремі засоби зникли через відсутність повторної реєстрації або зміну нормативних вимог. Це впливає на доступність препаратів для пацієнтів і медичних закладів. Більше вимог сьогодні стосується токсикологічних та клінічних даних, навіть для рослинних засобів. Частина виробників не подолала оновлені досьє, тому окремі фітопрепарати були зняті з реєстру. Це не питання якості, а питання регуляції.
Фітотерапія не змінює основного лікування, але значно покращує переносимість антибіотиків. Це критично важливо, адже ефективність протитуберкульозної терапії залежить від дотримання режиму лікування. Пацієнти з туберкульозом часто страждають від ускладнень, які значно погіршують якість життя. Саме фітотерапевтичні засоби з Calendula officinalis сприяють зменшенню цих симптомів і допомагають завершити повний курс лікування. Для державних та комунальних закладів важливо, щоб засоби були доступними та економічно вигідними. Препарати із календулою відповідають обом критеріям та можуть бути включені до стандартів паліативної допомоги. Комбіновані фітозасоби демонструють синергічний ефект, наприклад, поєднання календули з ромашкою і деревієм у ротокані забезпечує потужний протизапальний та антисептичний вплив. Такі комбінації дозволяють охопити кілька симптомів одночасно. Фармакоекономічні переваги календарних препаратів полягають у тому, що вони зменшують частоту побічних реакцій, що знижує потребу в корекційних синергічних медикаментах та повторних госпіталізаціях. Аналіз офіційних інструкцій підтвердив, що фактичний спектр дії відповідає потребам пацієнтів з туберкульозом. Це показує, що наявні засоби мають реальний клінічний потенціал для супутньої терапії. У пацієнтів з туберкульозом ми маємо одночасно кілька проблем: це печінкові порушення, ушкодження слизових і зниження імунітету. Календула впливає відразу на всі ці ланки, що робить її унікальним інструментом супровідної терапії. Перспектива полягає у створенні нормативних документів, де фітотерапія буде розглядатися як частина паліативного та супровідного лікування туберкульозу. Це покращить якість лікування пацієнтів і дозволить стандартизувати підходи до застосування препаратів календули. Лікарі первинної ланки щоденно зустрічаються з пацієнтами, які мають гастропатії, стоматити, дерматологічні ураження унаслідок протитуберкульозного лікування. Препарати з календулою офіциналіс є безпечними та ефективним інструментом корекції цих проявів на амбулаторному етапі.
Calendula officinalis не конкурує з антибактеріальними препаратами, вона доповнює їх. Використання місцевих та системних форм дозволяє дієво впливати на побічні процеси, не змінюючи основного протоколу лікування. Одним з найбільших викликів терапії туберкульозу – це ураження печінки. Саме жовчогінні та гепатопротекторні властивості календули мають значну цінність. Їх клінічна дія проявляється у зменшенні диспепсії та покращенні апетиту. Стоматити – одне з найпоширеніших ускладнень тривалого прийому антибіотиків. Полоскання розчинами календули значно скоротять тривалість та інтенсивність запалення, а також покращать комфорт пацієнта. Дерматологічні проблеми – частий супутній стан у пацієнтів з туберкульозом. Мазі та гелі з календулою виявляють виражену протизапальну, протигрибкову та репаративну дію. Це важливо для підтримки бар'єрної функції шкіри. У пацієнтів з туберкульозом часто виникають респіраторні ускладнення, особливо вторинні інфекції. Комбіновані фітозбори з календули зменшують запальність слизових оболонок та полегшують кашель. У жінок, які проходять тривале лікування, нерідко виникають гінекологічні ускладнення, пов'язані з зниженням імунітету. Супозиторії та настойки з календулою допомагають відновити слизову та зменшити запалення. Фітопрепарати з календулою мають дуже високий профіль безпеки, що дозволяє використовувати їх тривалий час. Це важливо при хронічних інфекціях і коморбідних станах, де необхідно тривале відновлення. Хоча препарати з календулою є безпечними, вони не можуть замінювати протитуберкульозні препарати. Їх використовують виключно як супровідний компонент. Також важливо враховувати індивідуальну чутливість пацієнтів. Якість фітопрепаратів напряму залежить від стандартизації. Для календули важливо контролювати вміст біологічно активних речовин. Це підвищує передбачуваність терапевтичного ефекту та довіру лікарів до фітотерапії. Моноформи забезпечують чіткий, сфокусований вплив, але комбіновані препарати дозволяють охопити кілька симптомів одночасно. Для пацієнта з туберкульозом, у яких кілька супутніх проявів, комбіновані препарати часто є більш ефективними.
Флавоноїди, кверцетин та ізоранетин визначають більшість протизапальних властивостей календули. Вони відіграють особливу роль у захисті слизових оболонок та печінкової тканини при токсичних навантаженнях. Тритерпенові сапоніни – основа репаративного ефекту календули. Вони прискорюють загоєння слизових і покривних тканин, що є критично важливим у пацієнтів із гастритами, стоматитами та дерматитами на тлі туберкульозу. Календула не лише зменшує запалення, а й стимулює неспецифічний імунітет. Це має значення у пацієнтів, які отримують тривалу терапію та мають вторинні імунодефіцитні стани. У стаціонарі препарати календули часто застосовують для лікування стоматитів, пролежнів, дерматитів, а також для підтримки печінки та шлунково-кишкового тракту. Вони добре комбінуються з антибіотиками і не впливають на метаболізм протитуберкульозних засобів. На амбулаторному етапі фітотерапія особливо цінна, оскільки пацієнтів часто потребують тривалої підтримки. Препарати з Calendula officinalis забезпечують комфортне застосування і помітне зменшення симптомів. Більшість препаратів із календулою належать до бюджетного сегменту. Це створює додаткові можливості для їх широкого використання в державних закладах і в соціально незахищених групах населення. Фармацевтична опіка відіграє важливу роль, оскільки пацієнти часто використовують фітозасоби самостійно. Консультації фармацевтів забезпечують правильне застосування та підвищують ефективність терапії. Міжнародний досвід підтверджує, календула не лише традиційний засіб, а сучасний фітотерапевтичний компонент. Її ефективність активно вивчається, що підсилює позиції цієї рослини в доказовій медицині. Наявні дані мають можливість говорити про важливий клінічний потенціал календули. Проте для її формального включення у протоколи потрібні масштабні клінічні дослідження, які сьогодні активно розпочинаються в різних країнах. Дослідження свідчать, що календула не впливає на фармакокінетику основних протитуберкульозних препаратів, не викликає взаємодій і може знижувати побічні ефекти, що робить її безпечною у супровідних схемах.
Покращення стану слизових та шкіри і травлення, і загального самопочуття знижує стрес, підвищує прихильність до лікування та зменшує психологічне навантаження, яке відчувають пацієнти з хронічними захворюваннями. У паліативній практиці важливо полегшити симптоми, що знижують якість життя. Календула може бути корисною при респіраторних, гастроінтестинальних та дерматологічних порушеннях, які важливо коригуються синтетичними засобами. Оскільки більшість препаратів вітчизняні, вони не залежать від валютних коливань і мають доступну вартість. Для державних програм це важливо з точки зору бюджетування паліативної та супровідної допомоги. Основні бар'єри не в клініці, а в регуляторній площині. Брак великих клінічних досліджень та офіційних протоколів гальмує стандартне застосування фітотерапії навіть при наявній ефективності. Систематизований підхід дозволяє підвищити довіру медичної спільноти, стандартизація екстрактів і навчання спеціалістів – ключ до інтеграції фітотерапії в сучасну медицину. Наступним етапом є проведення досліджень, які продемонструють ефективність календули у конкретних нозологіях, пов'язаних з туберкульозом та коморбідністю. Ринок натуральних засобів зростає щороку. Україна має потужний потенціал для виробництва фітопрепаратів, у тому числі експортно орієнтованих. Календула перспективною сировиною є для таких продуктів. Використання недорогих фітозасобів для підтримки пацієнтів є економічно вигідним. Це зменшує витрати на додаткові медикаменти та навантаження на систему охорони здоров'я. Calendula officinalis – універсальна рослина, ефект якої перетинає межі кількох спеціальностей. Саме міждисциплінарний аналіз дозволяє правильно оцінити її місце в сучасному лікуванні туберкульозу. У більшості лікувальних закладів фітотерапія не прописана формально, але активно використовується на практиці. Включення календули до клінічних маршрутів дозволить стандартизувати допомогу та підвищити ефективність лікування.
Науковий потенціал календули значний, особливо актуальні дослідження щодо лікування гастропатій, стоматитів, дерматитів у пацієнтів, які отримують агресивну антибіотикотерапію. Співпраця між медиками, науковцями та виробниками дозволить створити сучасні фітотерапевтичні засоби, основані на доказових підходах і стандартизованих екстрактах. Україна має потужну сировинну базу, виробничу інфраструктуру та наукові школи. Календула офіциналіс може стати одним з перспективних експортних фітокомпонентів. Для лікарів важливо, що препарати календули мають низький профіль ризику і можуть застосовуватися в широкому колі пацієнтів, включаючи тих, хто має хронічні коморбідні стани. Для пацієнтів важливо не лише виліковувати туберкульоз, а й зберігати якість життя протягом тривалого лікування. Фітопрепарати з календули суттєво покращують самопочуття без додаткового токсичного навантаження. Календула – це ефективний та безпечний інструмент супровідної терапії, який має значний потенціал для впровадження у стандартизовану клінічну практику. Рекомендуємо розглянути включення засобів на основі календули у паліативні та супровідні схеми лікування пацієнтів з туберкульозом, особливо на амбулаторному етапі. У доповіді використано інструкції лікарських засобів, наукові статті, ринкові огляди та аналітичні матеріали, які дозволили провести комплексний аналіз. Щиро дякую за увагу. Буду рада відповісти на ваші запитання і обговорити можливості подальших досліджень та співпраці.